Вітаю! Мене звати Вікторія, я SMM-менеджер компанії Protect Solutions. Сьогодні ми знаходимося у місті Тернопіль в медичному центрі «Віасан», де ми встановили С-дугу. Запрошую вас в операційну.
Доброго дня, мене звати Вороняк Василь Степанович, я є лікар-уролог медичного центру «Віасан». Завдяки такому рентген-апарату ми можемо проводити різні дроблення конкрементів сечовидільної системи.
Carmex RK FP – сучасна С-дуга з плоскопанельним детектором і двома сенсорними моніторами медичного класу. Вона оснащена потужним генератором з обертовим анодом для широкого спектра клінічних застосувань. Високопродуктивний відеопроцесор забезпечує чітке зображення в реальному часі та розширену постобробку. Спеціальні алгоритми дозволяють мінімізувати променеве навантаження, зберігаючи якість та контраст. Керування інтуїтивне завдяки сенсорній панелі на самій С-дузі.
Постачальник медичного обладнання Protect Solutions Україна.